Доброго ранку, дякую за слово. Дуже приємно. Взагалі хочу подякувати організаторам за організацію цієї зустрічі, цього форуму в правильний час. Напевно, важче вже підшукати правильний час для того, щоб пройтись по гарячих слідах зустрічей, перемовин на самому високому рівні, напевне, з часів Другої світової війни, якщо ми говоримо про безпековий компонент світовий та європейський. Отже, як ми знаємо, протягом минулого тижня на Алясці спочатку президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрівся з президентом Росії Путіним. Як цікаво зазначив в своїй колонці колишній екс-прем'єр-міністр Британії Джонсон, все виглядало дуже блювотно. Від червоного килиму до рукопостискання, до посмішок і так далі. От. І врешті-решт він підтримує Трампа, що незалежно, що відбувається, який на нього тиск іде через засоби масової інформації, через інші компоненти, через звинувачення його, ну, можна сказати, чи не в зраді, він йде до своєї мети. І як підсумовує Джонсон, Трамп врешті-решт висловлює свою позицію, що хочеться чи не хочеться європейцям, зокрема британцям, доведеться брати ініціативу в свої руки і, так би мовити, вирішувати цей конфлікт разом, закачуючи рукава. Наступний крок, який я знову ж таки хотів би перед зустрічю у Вашингтоні прокоментувати. Як ми знаємо, у Вашингтоні зустрівся Трамп спочатку з президентом України Зеленським і, врешті-решт, так само зустрівся з лідерами європейських країн, так почну так з півночі: Фінляндія, Франція, Великобританія, Італія, НАТО, Німеччина. Отже, враховуючи, що наша тема – це такий трикутник Америка, Сполучені Штати і Європейський континент, Україна, ми не можемо відкинути саме глибоке розуміння і переконання, що тільки в такому трикутнику питання безпекове України, європейське і, врешті-решт, світове, може бути вирішене. Згадаємо Другу світову війну, врешті-решт, знову ж таки, чому Радянський Союз, одна з головних причин, чому Радянський Союз переміг. Це було питання солідарності. Сьогодні Україна, в принципі, що стосується питання солідарності, має підтримку багатьох країн. І, можливо, навіть більше, ніж в роки Другої світової війни Радянський Союз. І, звичайно ж, все це треба капіталізовувати.
Отже, повертаюсь до Вашингтона. Зустріч Трампа з президентом України Володимиром Зеленським. Ми всі ознайомилися з її результатами, знаємо її результати. І, звичайно ж, треба віддати належне, що цього разу президент України значно краще, значно ефективніше готувався із залученням британських спеціалістів. Це вже були розлогі перемовини, це вже були так само і, умовно сказати, і реверанси на користь американської економіки, американської політики і, врешті-решт, на користь самого президента Трампа. Згідно, знову ж таки, за результатом перемовин, що ми сьогодні встигли ознайомитись, президент України в тому числі запропонував президенту Трампу за європейські кошти купити зброю, американської зброї на 100 мільярдів доларів. Це дуже непоганий такий бонус для перемовин, для Трампа. Це якщо перемотати назад, і багато хто з експертів чи спеціалістів казали, що в Україні нема карт. От вам одна з таких козирних карт, знову ж таки, для перемовин з Трампом. І можна зупинитися і розвитку дронової галузі україно-американської, знову ж таки, щоб вкласти туди 50 мільярдів доларів. Одним словом, цей компонент гарно був зайнятий. Наступне питання. Питання гарантій безпеки. Наскільки ми знаємо, і німецький лідер, і італійська прем'єр-міністр говорили, в тому числі Макрон, говорили про гарантії безпеки для України. Хтось говорив за аналогом статті 5 НАТО, хтось, хоча, як ми знаємо, що президент Сполучених Штатів, що так не можна робити, що має бути якийсь інший підхід. З іншої сторони, Трамп неоднозначно дав зрозуміти про гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Як це буде виглядати, ми до цього ще не дійшли, оскільки ще напряму це не було нічого конкретно сказано. Знову ж таки, величезний обсяг інформації, про що говорити, але давайте виходити, напевно, чи не з головного, що нас турбує, нас, українців і українців-європейців. Чи буде наступний крок за Росією, за Путіним щодо завершення цієї війни? Чи це черговий раз розкрутка на час, розкрутка на осінь, на подальшу війну? Буде цікаво зараз спостерігати. І все ж таки, я думаю, що до чогось воно йде. От. І Безсумнівно, якщо уявити собі, що для Росії є перемога в цій війні. Перемога для Росії в цій війні – це є втрата державності, суверенітету української влади України над своєю територією і введення, відповідно, російського протекторату із подальшими наслідками на нашій території. Цього Путін не досяг. Для Путіна Крим важливо, але найважливо. Для Путіна Донбас важливо, але це не є вирішальним. Для Путіна, врешті-решт, навіть і Херсонська область, Запорізька область – це все другорядні причини чи другорядні результати цієї війни. Має бути перемога. Звичайно ж, вони зможуть, переконаний, суспільству розказати, що навіть другорядні результати вони можуть видати це як і перемога. Тим не менше, станом на сьогодні Путін цього не сягнув. І знаючи його бекграунд, ми чудово маємо розуміти, що наступний крок, який буде йти власне, від Росії, це є крок, щоб ми з вами врешті-решт підійшли до цього питання, чи він справді налаштований на перемир'я, на мир. Отже, давайте дочекаємося. Я так зрозумів, німецьке видання «Більд», здається, написало, чи Reuters, написали, що до кінця цього місяця мають бути перемовини організовані між Путіним та президентом України Зеленським. Давайте дочекаємося, і, звичайно, це також нам дасть вагомі причини, щоб зрозуміти все-таки, в якому ми світі, куди ми йдемо і завдяки чи завдячи чому ми можемо просуватись далі в наших національних інтересах.